Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Як бачите, я вже в секонд-хенді, ось махаю вам привіт. Сьогодні, як завжди, вівторок, це розпродаж 1 кілограм 49 гривень. Саме перше завжди я йду дивитися до взуття. І ось дивіться, що я знайшла. Це якийсь співак, мені він невідомий, можливо, ви щось знаєте. Взагалі, здається, це якась пластинка і, можливо, тут щось написано, не можу прочитати. Мій англійський слабенький. Але для колекціонерів те, що треба. Шкода, що вони не знають, що тут це лежить. А можливо, і знають. Цікаве таке, але я не придбала, тому що не знаю, що з цим робити. Та й нема чим слухати пластинки. Йдемо подивимося до взуття, що цікавого в останній день залишилось. Ось такі танцювальні. А чому? Тому що дивіться, що на носочку і на підборах металеві набойки. Впевнена, що це для танцю. Залишається ще багато взуття. Я вже трішки набрала, щоб показати вам. Але ось такі цікаві знайшла тут. Можливо, всередині шкіра. Ну, видно, що вони наполовину шкіряні, наполовину з екошкіри і трішки дефекти. А ось дивіться, яка у мене знахідка. Тамаріс, 39 розмір. Вони повністю шкіряні. Здається, це замша і лакірована шкіра. Я їх візьму з собою, потім приміряю. Мій настрій уже чудовий. Давайте підемо їх зважимо і подивимося, наскільки вони сьогодні заважуть. Вам цікаво? І мені цікаво теж. Майже 29 гривень. Класна знахідка. Ось іще я трішки знайшла для вас. Тепер я покажу, як я виглядаю сьогодні. Ближче покажу. Це вже по традиції. Моє сердечко для вас. Я ось такі довгі спіднички. Із одягу знайшла в жіночому відділі ось такі не штани і не бріджі. Ну, для когось це бріджі, а для мене, так як я невисокого росту, це може бути як і штани. В гарному стані. Ось я роздивляюсь детальніше, показую вам і тепер приміряю. Цікаво подивитися. Ну, на мені вони виглядають смішно. В талії вони на мені затісні.
І ось такі короткі, що укорочує мій зріст. Ну, смішно. Але для вас я вирішила приміряти і показати, як вони виглядають. Ну, такий фасон не для мене. Ось я показую, що я не задоволена. Давайте дивитись далі, що ще цікавого. Ось такий філа знайшла. Це маленький розмір. Теж не то штани, не то бріджі. Можливо, це дитячі. Я їх знайшла в жіночому відділі, там, де штани, брюки. Подивимося тепер бірочку, що там написано. Ось, дивіться. Ну, це, можливо, на 1,42 м зростом. Мені здається, це дитячі, підліткові. Ну, хоча річ дуже хороша, в гарному стані, але підліткові речі я не купую. Із сумок знайшла тільки ось таку, більш-менш в гарному стані, але вона не тримає форму. Дуже шкода. Хочеться подивитися її поближче, показати вам. Із такого матеріалу тепер шиють сучасні літні сумки. На пляжну вона і не схожа, але тут і застібки нема, як для міста, ну, щоб користуватися в місті. Тому я її залишила. Знайшла ще ось таку гарну жіночу кофту зіп. Не знаю, як правильно називається. Цікава така штучка, яка вказує, що це зимова річ, хоча вона трикотаж без утеплення, 46 розмір. Я ношу 46-48, але для вас я її теж приміряю. В гарному стані, без слідів носки, ось такими кишеньками. І що мені подобається, що немає манжету внизу. Це мені дуже подобається. Цікаво подивитися, що це за бренд. Не дуже зрозуміло. Єдине, що я зрозуміла по цій бірочці, що це з Германії. Ну, якийсь мас-маркет, але дуже якісно виконаний. Ну, можливо, я помиляюся, поправте мене. Приміряю її тепер для вас, покажу, як вона виглядає на мені. Ну, ось так. Це не розтягнуте, це такий крій вільний, що мені дуже подобається. І колір приємний, сірий. Сьогодні ранок почався без світла, тому я думала, що я не буду дивитися на речі не по сезону. Але все ж таки через годинку в темряві світло все ж таки дали, і я пішла дивитися. І тепер я вже не шкодую, тому що знайшла ось цю цікаву річ.
Тепер дивлюся, як вона пасує з моєю спідничкою. Ну і цю кофтинку я придбала. Наступне ось такі штани, бріджі. Знову забула, як називається. Я думала, що це чоловічі, тому що я знайшла їх в чоловічому відділі, але на бірці написано, що це жіночі. Я пам'ятаю час, коли були дуже модні, сучасні такі бріджі, і навіть я мріяла купити собі. Але, бачите, купила вже тоді, коли мода на них майже відійшла. Ну, а все ж таки я їх вирішила приміряти і показати вам. Хоча, знову, вони на мене маленькі. По довжині добре, але в бедрах і на талії ні, не то. Можливо, я вже привикла до прямих штанів, можливо, роз'їла, але ні. Знайшла ось таку жилетку. Як ви знаєте, хто дивиться мене вже давно, знаєте, що я полюю на жилетки, тому що хочу внести цю детальку в свій гардероб. Але, мабуть, треба йти в перші дні завозу, тому що їх розкуповують. Цю жилетку я не придбала. Із чоловічих речей знайшла ще ось таку червону кофту зіп. О, знову вентилятор. Я насолоджуюся, тому що духота неможлива. Бренд прочитати я не можу, але в дуже гарному стані. Розмір L. Ось показую вам бірочку. Видно, що це італійський бренд. І також я знайшла в інтернеті нові такі кофтини коштують 2 з чим-то тисячі. В чоловічих рубашках знайшла ось таку Comfort Fit. Дуже якісно, гарно виконана, без слідів носки. Здається, це сучасний крій, а можливо навіть це і жіноча рубашка. Ви ж знаєте, як у нас перемішується все чоловіче, жіноче. І на спинки вона гарно виконана. Хочу я приміряти, якщо вона підійде, я її придбаю для себе. Ось так вона виглядає. Дуже довгий рукав. Ну, рукав то нормально можна підібрати, так сказати. Але вона занадто довга для мене і ріже мені мій зріст.
Ось я намагаюся підняти спідничку, ну, представити, що це можна як літню сукню там на пляжу, але ні. Мені не подобається. А як вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Сподобалась ця сукенка Есмара. Шкода, що вона великого розміру. Подобається мені в ній крій, і вона зовсім в гарному стані, без слідів носки. Подобається її колір, подобається її фасон, тому вирішила вам показати. Але ось ці квіточки, чесно, я її вирішила приміряти для вас. Вибачаюсь, приміряла на свій одяг, тому що я розумію, вона на мене велика, ну, щоб не було десь там якихось лишніх деталей видно. Не можу зрозуміти, чому великі розміри шиють із такими квіточками крупними. Всі ж знають, що це не підходить. Крупні квіти підходять для струнких дівчат. Можливо, ви знаєте відповідь на це питання. Ось іще одна сукенка літня з відкритими плечима, тобто навіть взагалі відкриті плечі. Вона довга, з розпіркою. І знову ж таки великі квіти. Рів'єра. Не знаю, що це за бренд. Можливо, це мас-маркет, тому що навіть бірка бренду неякісно пришита. Не стала йти її приміряти, а вирішила просто прикласти до себе і показати вам. Ну, так, на перший погляд, гарненьке, але ось чому я не пішла її приміряти, тому що ось в цій області там буде все випадати. Я впевнена, ви мене розумієте, що я маю на увазі. Сукні я не придбала, але ось цю кофту в смужку. Колір айворі, так, ви мені писали, якщо я не помиляюся. Дуже якісно пошита, ось такими цікавими штучками, кишенька. Намагаюсь подивитися ближче. Здається, це не чорний колір, а темно-синій. Цю кофтинку я придбала, але все ж таки і приміряю її для вас, покажу. Смужка тепер в тренді, тому чому ні? Я звертаю на все, що з смужками, увагу. Бачите, рукавчик трішки такий присобраний чи приталений, як сказати правильно.
І мені навіть подобається, я наділа під мою футболку, але мені подобається, як воно так виглядає. І навіть із цією спідничкою. Ну, такий сільський лук для дачі, можливо, для відпустки. Сподобалась ось ця сорочка, тому що тканина дуже цікава, і гудзики цікаві теж. Захотілося подивитися ближче і показати вам. Тепер сучасно носити сорочки, як замість кофти, коли не дуже прохолодно. Ну, що я вам розказую, ви самі знаєте. Дуже цікавий такий, чимось напоминає орнамент печворк. Ну, чимось так на перший погляд. Але ось на спині, подивіться, як пошито, оцей візерунок, квадрат, ну, він повинен був виконаний бути посередині спини. А так, це одразу підказує, що це дешева річ мас-маркета. Ну, поки я роздивлялася, почула, ось дивіться, в магазині навіть із собачками ходять. Я навіть на секунду представила, як би я зі своєю собакою прийшла до магазину. Ну, мені б вона точно б не дала б можливості щось подивитися і знайти. Але ця така маленька, вона, можливо, вже навчена. Продовжимо. Ось іще таку жилеточку знайшла. Шкода, що вона із тканина, поганий склад. Але колір мені подобається. Я все ж таки маю надію знайти якісну і мого розміра. Я навіть не стала її приміряти, тому що вона маленька на мене. Ось іще таку цікаву річ знайшла. Безрукавка, блузка в стилі сафарі H&M, зовсім нова з біркою. Показую розмір, розмір М, але на мене вона велика. І тканина така, як кажуть в народі, собирає на себе все. Мені подобається такий стиль, але на комусь. На мені ні, тому що треба мати ярко виражену талію. Якби я придбала цю безрукавку для себе, то я б її носила з якоюсь дуже ніжною жіночною спідничкою. А ви?
Ось іще така блузка манго. Теж не білий, а айворі колір. Цікаво пошита. Манго – це іспанський бренд. У нас він в Україні не дуже дешевий. Я навіть не впевнена, в Миколаєві немає манго-магазину. В цій блузці я не знайшла бірки зі складом тканини і ось знайшла таку плямочку забруднення, тому я її не стала купувати. От бачите, бірочка відрізана, шкода. Ну, і так буває. Ну, це не натуральний склад. А ось ця блузочка дуже така гарна, з квіточками. Це 100% віскоза. Бренд мені нічого не говорить. 40-й розмір. Ну, на мене б вона була малувата. Дуже б хотілося б її приміряти для вас. Цікаво виконаний рукавчик. Я вже зраділа, думала, що її придбаю для свого магазинчика в інстаграмі. Кому цікаво, хто ще не знає, під відео буде посилання на мій інстаграм і на шафу також. Ось я показала там недолік. Хтось застібував, тому що виріз був великий занадто. Ну, я її не придбала. І ще одна блузка цікава, теж 100% віскоза в клітинку, хоча клітинка вже відходить, але це такий цікавий фасончик. А ви як вважаєте? Бодіфлірт. З цікавим рюшем, шкода, що розмір не мій, не приміряла. Ось показую, що це віскоза. Як на мене, речі з віскози краще в носінні, чим із шовку. А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще одну блузку знайшла Cecil. Я знаю цей бренд дуже добре. У них дуже якісний трикотаж, але ця блузка теж якісно пошита із такими прозорими паєточками в сучасному крої. Вона, здається, зовсім нова, слідів носки немає. Я її теж примірюю для вас. Колір такий приємний, це чорний візерунок на такому ніжний бусковий. Можливо, я помиляюся, фіолетовий. Але ось що мені не подобається, що там резинка внизу.
Але все ж таки для вас я її приміряю. Ось показую. Ага, тут не 100% віскоза, але склад дуже хороший. І віскоза присутня. Ось так вона виглядає на мені. Одразу кажу, що приміряю все із цією спідничкою, тому що я так прийшла. На щось інше замінити немає, тому маю, що маю, показую, як є. Але ж ви розумієте, що я б цю блузку не носила б з цією спідничкою. Ну, це я говорю для тих, хто думає, що я викладаю такі стилі. Ні, я просто приміряю те, що є. Тому що я не стиліст, я звичайний покупець, а ще вже говорила багато раз, але хто бачить мене вперше, секонд-хенд мені дуже подобається. Це моє хобі, особливо в останній день завозу. Ну і хобі, яке приносить маленький дохід. Знайшла ще ось таку цікаву чорну прозору блузку, дуже якісно вона пошита. Це H&M. Рукавчик широкий. Ой, вона мені дуже сподобалася, хоча вона прозора, але, на щастя, сьогодні я у чорній маєчці, тому я зможу її приміряти і показати вам. Ось я показую, що це H&M. Намагаюсь, по крайній мірі, показати. Такі гудзики тут цікаві на шиї. А ось так вона виглядає на мені. Ну, знову ж таки, не з цією спідничкою, але моя маєчка тут якраз. Я наче відчувала, що я маю сьогодні щось приміряти прозоре. Тут дуже душно, тому я навіть не можу посміхатися. Мій погляд серйозний. Ну, і ще тому, що я думаю, купувати її чи ні. Але говорю вам наперед, що я її придбала. І ця блузка буде в мене теж на шафі і в інстаграм-магазинчику. Тому заглядайте. Хто дивився моє минуле відео, пам'ятаєте, я придбала ці шльопки. Я майже всю неділю в них проходила, вони дуже зручні, ну, я їх залишила собі. Тепер я вирішила приміряти ці шкіряні Оксфорди. Там написано, що це 39 розмір, але вони дуже хорошо сіли на мій 38-й. Ну, я їх придбала, звісно. Знайшла ще ось такі з підошвою, як в біркінштоках. А це такі сандалі. Вони важкенькі, але кольори такі бліді, ну, як для літа. Спочатку я дуже зраділа, Мені подобається взуття із високою платформою. І я не бачила ще біркінштоків з таким високою підошвою, як у еспадрилів. Але ось бачите, другий. Шкода. Таке відчуття, що прям як нарочно відірвали. Ну, давайте зважимо і подивимося, якби я їх придбала, то сьогодні б вони заважили 42 гривни 50 копійок, округлимо. Це майже кілограм. І ще знайшла ось такі цікаві шкіряні, не знаю, як називаються, лофери, туфлі. Якісно дуже пошиті, 37 розмір. Бренд мені цей невідомий. Можливо, це навіть вінтажні, але дуже добре зберіглися. Ну, якщо не враховувати саму підошву. Як завжди, по традиції, я навіть їх приміряю. Ось, добре, що літо можна швидко перезутися, але шкода, бачите, 37-й, я їх залишила. І ще ось такі лодочки знайшла із сучасним носочком. Але видно, що на дуже широку ножку. Не впевнена, носили їх чи ні. Можливо, якщо носили, то з отими бірками носили навіть. Ну, не знайшла там позначки шкіра це чи екошкіра. Ось так вони виглядають на мені. Ну, це для занадто широкої. Ось бачите, скільки вільного місця. Ну, тому я їх і не придбала. А ось ці босоніжки я придбала, тому що подивіться, які вони гарні. Цей зміїний принт, невеличка платформа, вони в дуже гарному стані, взагалі без дефектів. Ну, тільки по підошві, по стельці видно, що носили, тому що трішки стерлася назва. Намагаюсь вам показати по ось цій наклейці. Там посерединці показує, що вони шкіряні. Ну, можливо, шкіряні всередині. Тобто стелька, я правильно розумію. Але вони в дуже гарному стані, і я говорю одразу, що я їх придбала. Вони теж будуть в моєму магазинчику. І ще ось такі літні знайшла з цікавими такими бусинками. Теж видно, що вони шкіряні. Джанет. Ну, Джанет взуття я не зустрічала. Підошва цікаво виконана. Теж я їх тепер приміряю для вас. Ну, на мене вони великуваті і, якщо чесно, мені щось не подобається. Нога якась така Неакуратна. Це вже я скупилась, показую вам свій чек, де написано, що це місто Миколаїв, адресу, на яку вагу я придбала, яку ціну. І ось подивіться, яка крилата фраза. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!